В Україні не спрацювала програма субсидій на оренду житла для ВПО. Це допомога від держави вимушеним переселенцям із зони бойових дій, окупованих і повністю зруйнованих територій, які втратили своє житло та змушені орендувати нове. Ціни на нерухомість в Україні високі, а люди і оселі втратили і великих грошей не мають. Ця субсидія від держави мала б компенсувати більше половини вартості орендованого житла, але за півроку цією можливістю скористалися лише 127 родин, тоді як переселенців у нас 4 мільйони.
У невеликій орендованій квартирі на Київщині обживається пані Тамара. Вона з Сіверськодонецька. У березні 22-го року з чоловіком виїхали. Російська армія стирала місто до землі і потім окупувала.
Ми там були недалеко від автовокзалу і звідтіля стріляли, да. І у нас вже вікон не було, і в потолки там осколки у стелі були.
Згодом опинились під Києвом у Броварах, орендували квартиру. Плата була посильна, було дві пенсії. 2 роки тому Тамара поховала чоловіка. Однокімнатна квартира коштує вже 8500, плюс комуналка з 1000, а пенсія в неї 5200. Допомагав племінник, а потім пенсіонерка пішла на важку фізичну роботу, щоб не опинитись на вулиці.
Фасувальником працювала, да, 3 місяці. Ну, це дуже тяжка робота. Там поруч зі мною працював, да і він і зараз працює, йому 30 років, дівчині 43, от, і ще одній там 30, і мені 70 років. Да. І я думала, що я не видержу.
Працювала б і далі, але звільнили. Полегшити витрати на орендоване житло для сотень тисяч родин переселенців планувала держава. У січні цього року Мінсоц запустив програму субсидій на оренду для ВПО, чиї оселі знищені, окуповані. Якщо родина витрачає на оренду більше 20% доходів і жодної допомоги на проживання не отримує. Розмір субсидії залежить від складу сім'ї, доходів, регіону і вартості там житла. За приклад, у пенсійному фонді наводять родину – мама, тато, дитина, які орендують житло у Вінниці за 10 тисяч. Якщо обоє батьків заробляють мінімалку.
Для такої сім'ї в місті Вінниці з урахуванням того, що вони сплачують 10 тисяч гривень, субсидія на оренду буде понад 6 тисяч гривень.
Головна умова – наявність підписаного договору про оренду. Його треба принести особисто в пенсійний фонд і ще й вмовити прийти з вами власника квартири. Онлайн можна податися, якщо зробите електронний підпис. За 7 місяців цю субсидію отримали 127 людей, коли переселенців в Україні приблизно 4 мільйони. Фактично мертва програма через тіньовий ринок нерухомості. 90% угод оренди неофіційні.
Ніхто не буде з нами його укладати. Якщо у нього 10 квартир, яких винаймають у нього, да?
Зрозумієте, скільки він должен податку заплатити?
Те, що власники квартир не укладають договір, бо не хочуть платити податки з доходу від оренди, держава передбачила. І орендодавцю компенсують гроші на податки.
Кожна людина може прорахувати 18% плюс 5% військового збору. Отака от сума буде повернута наймодавцю як компенсація податку.
23% платять фізичні особи. Якщо орендодавець зареєстрований як ФОП, то ставки менші. Але додається ЄСВ – 1760 гривень щомісяця. Та щедрість держави власників квартир не стимулює. Люди не хочуть мороки, регулярних звітів в податкову, штрафів за помилки та й податки зависокі.
І якщо б, наприклад, людина, яка орендує квартиру в призначенні платежа, перераховуючи на картку, ці писала за оренду і автоматично знімалась там, наприклад, 6-7%, то тоді ринок оренди просто дуже великими кроками вийшов би з сірої зони.
Новий міністр соцполітики визнає, програма субсидій на оренду не працює. Але робити ще більші поступки орендодавцям, зменшувати податки і спрощувати процедуру не будуть. Є ідея зробити механізм чіткішим, щоб орендодавець ще до заявки ВПО на субсидію розумів, яку суму податку йому компенсує держава.
Я в будь-якому випадку проти будь-яких пільг по податкам, бо це не зовсім ефективно. Я більше за те, щоб держава створювала відповідні програми підтримки тих, хто все-таки вступає в цю програму. Це компенсація сплачених податків. Цю частину ми все-таки пропрацюємо, і я думаю, ми знайдемо механіку, яким чином все-таки орендодавців бути більш активними і все-таки реєструвати такі договори.
Зміни, які повинні мотивувати орендодавців, обіцяють незабаром і паралельно запускають іпотеку для ВПО з новими умовами. Держава компенсуватиме переселенцям 70% першого внеску за програмою «ЄОселя», але у розмірі не більше третини від вартості житла. Також покриватиме 70% платежів за кредитом у перший рік і дає 40 тисяч гривень на супутні витрати, комісії, збори, страхування. Житло не дорожче 2 мільйонів.
Решту 30% може дофінансувати або людина, або грантодавець, або орган місцевого самоврядування. В цьому році у нас на програму є 4,4 мільярда гривень. Ми зможемо по такій механіці покрити від 10 до 18 тисяч сімей таким кредитуванням.
З перепон захмарні ціни на нерухомість, особливо в Києві та на заході країни, вищі за ліміти за цими держпрограмами. І вже вичерпана фінансова подушка переселенців. Пенсіонерка Тамара під вимоги іпотеки не підпадає за віком. Залишається житло тільки орендувати. І сподіватися, що власник квартири змилується і укладе з нею договір. Наталя Кулик, Олександр Чесноков, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.